Звичайно, все, тільки я чуть-чуть уточню слова Ентоні Блінкена. Насправді не Зеленський придумав цю ідею купувати лояльність до себе і нейтралізувати звинувачення в корупції, розкраданні за рахунок ресурсів своєї країни, зокрема рідкісноземельних елементів. Придумав це найкорумпованіший президент Афганістану, останній президент в історії вже Афганістану, історія там закінчилася надовго, закінчилася, Гані його, по-моєму, звати. І він ще, так, так, ще в минулій каденції Трампа придумав свій план перемоги, яким він запропонував Трампу, саме Трампу, тодішньому президенту США в попередній каденції, за нейтральне ставлення і збереження підтримки його режиму, віддати рідкісноземельні метали, які є в їхній країні, а їх там багато, зараз їх вже починає добувати, ну не добувати, а розвідувати Китай за домовленістю з талібами, і відповідно віддати інші корисні копалини.
Ашраф Гані, так.
І з цього приводу була підписана рамкова угода у Нью-Йорку під час сесії Генасамблеї ООН, де був президент Афганістану і де був Дональд Трамп. Після того Дональд Трамп на виконання цієї угоди мав домовленість з талібами, тоді ще опозиційною, там воюючою десь в горах силою, про те, щоби вони, ну, перше, не рухали американські компанії, які будуть там щось видобувати, друге, щоб вони, ну, якось домовлялися, толерантніше поводилися з Гані, який став раптом легаль, легітимним для Трампа. Абсолютний корупціонер, абсолютний. Ви пригадуєте, як він втікав? Той літак, якому він тікав, валізки з грошима не вміщалися. Йому довелося якусь валізку кинути прямо на зльотній смузі, валізку, заповнену доларами, тому що він стільки накрав, що воно не вмістилося в літак. От щоб ви собі просто уявили, що це таке. І от ця істота підписує з Трампом, але Трамп програє вибори. Тому така істерика була, тому цей штурм, капі... штурм Капітолію, тому що Трамп вже тоді вважав, що це угода на трильйон доларів. Все, нічого не нагадує. Та сама історія. Для того, щоб купити лояльність до своєї корупції, до себе, корумпований абсолютно лідер пропонує ресурси своєї країни тільки заради цього Трампу. При тому всьому, що Трамп навіть не приховував, що він буде вирішив вивести американські війська звідти, все інше. І ніяких гарантій стопроцентних не давав, тільки особисті гарантії тому корупціонеру Гані. Ну нічого не нагадує. Ну це ж про нашу історію, це ж про Володимира Зеленського. Осінь минулого року, двадцять четвертого, коли він радісно вигукнув: «Я Вношу план перемоги, там буде пропозиція розміну безпеки держави. Ні, про безпеку держави там не йшлося взагалі. На копалини ресурси нашої країни. Це буде неймовірний план для нашої країни. І далі, пригадуєте, він заявив, я з цим поїду до Вашингтона, зустрінуся з, ну, там, з Байденом, так, зверхньо, і з обома кандидатами Камалою Харріс і з Дональдом Трампом. Власне, цей план писався під Дональда Трампа, тому що було зрозуміло, що ні Байден, ні Камала не підуть на такий нелюдський вчинок, тому що це нелюдське. І згані, якби на той момент був чи Байден, чи Обама, не підписували б таку угоду. І Байден навіть не став її продовжувати. Знаєте, що це мені нагадує? Це коли ваш сусід, наркоман, чіпляється до вас, хапає вас за руку і каже, дай мені на дозу, дай мені на дозу. Ти кажеш, ні. Тоді він каже, я тобі відписую на тебе свою квартиру. Там в мене, правда, жінка з дітьми, а вони формально не прописані. Я тобі відписую свою квартиру, дай мені на дозу. Що ви скажете? Ви, я і наші глядачі. От глядачі каналу Близнюк НАЖИВО, я навіть не сумніваюся, скажуть, ні, ми люди, ми такого собі не дозволимо. А Трамп? А Трамп той, хто подивився на цього наркомана і сказав, так, ну відписуй квартиру, ось тобі на дозу, відписуй квартиру. А коли ти раптом вже протверезієш, дійде до голови, ти скажеш, я ж не мав тобі відписувати, і не відпишете, він вас почне гнобити і добивати. От саме ця історія відбулася. Зеленський поводився тоді як наркоман, дайте мені гарантії якісь, причому не для країни, а для себе самого. Дайте мені гарантії, дайте мені легітимізацію, дайте мені пробачення, прощення з усіх моїх гріхів, дайте мені лояльність до мене, а я за це вам віддам ресурси своєї країни. Більше того, в тих пропозицій, яку він повіз, він же ж спеціально, він же ж повіз спочатку до Байдена і до Камали, вони так скривилися, не прийняли. І він два рази, він два дні випрошував візит до Дональда Трампа. Трамп відмовив йому в візиті. Тоді він йому сказав, що він йому віддасть ресурси своєї країни у випадку перемоги Трампа. О, Трампу очі загорілися, і він погодився, і Зеленський тоді вертався назад до Нью-Йорка, з Вашингтона вже вертався до Нью-Йорка, незапланований візит, де в Трамп Тауер представляв Трампу пропозицію, як йому віддасть ресурси. Причому він пропонував віддати всі ресурси України, всі, всі сто відсотків, там не було уточнень. А Трамп, перший проект угоди, той, що привіз вже міністр фінансів Бессент, а він був скромніший. Слухайте, Трамп виявився більш порядною людиною, ніж Зеленський. Трамп сказав, давайте п'ятдесят відсотків. А у Зеленського тоді виникло питання, а мої особисті, де моя доля і де моя, ос- моя особиста гарантія? Йому гарантії особистих не дали. Сказали, гарантії в Україні є. Американський бізнес, там, де є американський бізнес, там ворог не полізе. Ну, це трошки слабенька гарантія, це не зовсім переконливо, але нехай. А Зеленському гарантії не дали. І тоді дебош в Білому домі, і тоді угода стає спочатку, ні, ще спочатку після Під час Мюнхенської безпекової конференції, після зустрічі з Бессентом і зустрічі з віце-президентом Венсом, угода стає в два рази гіршою. Замість п'ятдесяти відсотків Трамп каже: ти мені це пообіцяв, це вже мій плацдарм, я вже не збираюся відступати, але ти бикував? Ти бикував щодо мого міністра фінансів, ти бикував щодо мого віце-президента. То тобі на бикування відповідь тепер сто відсотків. Я це візьму, ти мені це пообіцяв, я це візьму. Я це візьму за будь-яких обставин, і хто мене вже не відбере цього. Не вийде так, як було з Байденом, який переміг і не реалізував цього і з талібами, і з Гані. Не вийде. В мене три з половиною, майже чотири роки попереду. Тому я в тебе заберу ці ресурси, якщо не зараз, то через півроку, але я їх вирву. Ти мені пообіцяв, я їх заберу. Оце підхід Трампа. Зеленський, <clears throat> і Зеленському натиснули найболючіші його місця, це його криптовалютні гаманці і все інше. Біля того Зеленський буквально за три дні став шовковий. Ви пригадуєте, у нас сесії скликали, там великі там засідання якісь, щоби там проклинати Трампа. І тут раптом сесії ще виносять свої рішення, а Зеленський вже стоїть на задніх лапках, отако, і все прекрасно, все чудесно, ми вже вами граємо. Слухайте, я, я пригадую різні історії в, в Україні, але я такого приниження ще не бачив ніколи. В кінцевому рахунку, за всі ті бикування ми отримали абсолютно жахливу колоніальну угоду, яку підписували в дев'ятнадцятому столітті. Це угода типова про ресурси колонії, адміністрації е, метрополії, ну, скажімо, Британської імперії, з колоніальною державою, яка в колоніальній залежності від імперії. Оце така угода. Може, вона буде трошки перероблена, вона напряму суперечить нормам Віденської конвенції про міжнародні угоди. Вона повністю суперечить. Плюс вона прямо суперечить Конституції України і можливості євроінтеграції України. З такою угодою ми не можемо вступати в Європейський Союз, просто не можемо. Тому, можливо, вони зараз щось послаблять, але вони не послаблять загальний тиск і загальний стиль. Можливо, вони чуть-чуть підкоригують форму угоди. Ну, у мене просте питання. Хто придумав цю схему? Цю схему придумав Гані. Її резолював, ре, реалізував Зеленський. Хто винуватий? Ну, винуватий Трамп, так винуватий, тому що нормальні люди, ми з вами не візьмемо квартиру в наркомана. Ми пожаліємо його жінку і дітей, ми не захочемо проблем і не захочемо мати компромісів зі своїм сумлінням. А Трамп не такий, але йому запропонував наркоман квартиру. Він взяв наркомана квартиру, і він її вирве тепер. Він доб'ється, тому що її пообіцяв. Оце і є ситуація з цими корисними копалинами. Оця вся історія. А тепер про інші можливі варіанти. Знаєте, для мене, ну, є ота недоімперія, до якої в мене ставлення може бути тільки погане, дуже погане, і бажання, щоб вони в пеклі горіли все. Я говорю про Рашистську імперію. Але Вони теж ведуть переговори паралельно. Зараз вони ведуть переговори про копалини з Вашингтоном, з командою Трампа. Приїзд Віткоффа. Сьогодні Віткофф в Москві і Петербурзі. Він нібито зустрічається з лялькою Путіна, але це, це формальні зустрічі. Основне, він зустрічається з тими, хто вирішують. У нього кілька зустрічей, про них говорять мало, але він зустрічається з цим, господи, як його, ди-ди-ди-ди, ну, колишній український е, е, бізнесмен, в Пінчука працював, Давідов, ой, ну, знаємо, про кого йдеться. Він зараз з ним зустрічається, це переговорник російський, крутий переговорник. І вони зараз узгоджують, пита, о, Дмитрієв мені от підказує, українка кохана, е, в коментарях підказує, дякую.
Дмитрієв, Дмитрієв, да.
От буває таке, просто випадають з пам'яті прізвища. От така дурниця в мене трапляється. Дякую дуже. Дмитрієв, вони зараз, ну не зараз, вони сьогодні з самого ранку проводили тривалі переговори у Петербурзі, Путінбурзі. Що вони обговорювали? Ну, можливо, те, що той зараз їде на зустріч Віткофф з, в, на Бах, в Бахрейн на переговори, до речі, в ту саму Доху, там, ні, це в Бахрейн, там інша столиця, переговори з е, іранцями, може ще щось. Але в них з Дмитрієвим, Дмитрієв автор концепції «Корисні копалини для американців». Це його концепція. Зеленський запропонував концепцію «Корисні копалини України для американців», і Дмитрієв запропонував. Дмитрієв пропонував. Зеленський тільки за лояльність до себе. Дмитрієв за що? Зняття санкцій. Сьогодні прозвучала пряма вимога. Росія не піде ні на яке припинення вогню, доки з неї не знімуть додаткові санкції, зокрема по авіаперевезенням. Вони сьогодні дали новий список зняття санкцій вимоги. Причому американці, думаю, підуть. Трамп піде. Він зовсім не проти, вони вже ведуть переговори про відновлення перевезень, відновлення транс... зняття санкцій транспортних, зняття цілого ряду інших санкційних обмежень. І він, Дмитрієв, веде теж курс переговорів про ці копалини. Ви знаєте, на яких умовах там йдеться? На тих умовах, на яких можна. Росія – головний вигодонабувач, Америка – головний інвестор. Інвестор дістає вигоду, безумовно, але власність, права, контроль і головний пакет прибутку лишається у Раші. А це щось нове? Я хочу нагадати, у нас діють десятки саме таких угод про розподіл продукції. Інша річ, що вони діють в незаконний спосіб, виконуються. Самі угоди правильні, вони типові для світової матриці, звичайної матриці укладання таких угод. Вони в нас виконуються нечесно, в нас фірми, які мегаприбутки мають, олігархічні, різні, записуються як збиткові. І вони платять державі по мінімалізованій сумі ренту за видобуток копалин українських. Тому в нас всі ці видобутки, які зараз є, вони не є вигідними для української держави. Якби первісний варіант угоди був, саме первісний, він би міг би бути і прийнятний для нас. Якби цим способом Трамп прислав би сюди свій спецназ, своїх Ф Б Р, ФБРівців, інших, і розігнав би всі ті банди, які сидять на наших ресурсах, якби це був в первісному варіанті. Зараз варіант, який нам нічого не міняє, ті хоч щось платять, а ті взагалі нічого не будуть платити. В будь-якому випадку у нас угоди про ресурси на колоніальному рівні, у Раші, у мерзенної, проклятої Богом і людьми Рашиландії, угода на нормальному рівні. Більше того, вони для себе вигоду шукають. Яка вигода? Ну, наприклад, оте, що ми дуже тішилися, що внаслідок санкцій, які вводили при Байдені, слухайте, та не при Байдені, та ви що, при Трампі, при першому Трампі вводили Порошенко і перший Трамп. Росії було заблоковано оцей велетенський проект видобуток енергоносіїв в Арктиці. З Арктики їх посунули. Зараз Трамп кричить, як він хоче контролювати Арктику, але при тому всьому, і Гренландію хоче, і все, але при тому всьому він погодився те, що перший Трамп заборонив Росії давати, а вони без інвестицій і без технологій не можуть там видобувати енергоносії. Він зараз готовий зняти ті обмеження, більше того, вкласти туди колосальні, абсолютно колосальні американські інвестиції для того, щоб налагодити видобуток е, саме в Арктиці. Ну, це руйнує екологічні ряд питань, для Трампа вони абсолютно байдужі. Це міняє повністю ситуацію на енергетичному ринку в світі. Росія стає вже на порядок вищим цьому факторі. На неї вже не можуть впливати тиск, скажімо, країн Затоки. Це кардинально міняє ситуацію. Вони стають невразливими до будь-яких дій санкцій. Ви собі можете це уявити. Оця історія, зараз Росія це видобуває. Порівняйте. Ми, нам диктують умови, Росія диктує умови. Це нормально? Ні, це не нормально. І от це така історія відбувається. Ну тому це абсолютна дикість, але, на превеликий жаль, до цього доведено. Це втрата суб'єктності України. Ну і ще один момент, щоб цю вже тему і закінчити, її закрити. Їдуть вони зараз узгоджувати остаточні параметри угоди і, можливо, і підписувати. Тоді Зеленського, мабуть, викличуть, що він був під час підписання, якщо знову не нахуліганить в Білому домі, якщо йому знову не накажуть. Але вони їдуть кінцеве, узгоджувати кінцевий варіант. У мене просте питання. Два дні тому уряд виділив сто тринадцять мільйонів гривень на консультації щодо підготовки цієї угоди. У мене просте питання, які в біса консультації? Процедура тендерів на консультантів, це ж тендерна процедура, це ж не можна віддати своїм ліпшим друзям. Навіть формальна брехлива процедура тендерів триває тижнями. А тайм-аут Термін, коли має бути вже всі консультації, п'ятнадцяте. Чому п'ятнадцяте, я не розумію, п'ятнадцяте квітня. Сьогодні у нас одинадцяте квітня, вони полетіли вже туди. Які консультації? Що значить сто тринадцять мільйонів? На що? Пояснити на що? На кишенькові витрати для двох вінценосних зеленоносних дам. Одна Юлія Свириденко, помічниця і заступниця Єрмака в Офісі президента, носить досі за ним каву, подає папочки і все інше, при тому, що вона вже зараз перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки, і фактично керує вона урядом, а не Шмигаль. Друга, досі не заарештована, е, Стефанішина, віце-прем'єр там з євро всякої інтеграції і міністр юстиції, яка звинувачує... Слухайте, це рідкісний випадок. На неї не закрили справи, її тримають на гачку, вона в суді, її справа перебуває в суді, просто гальмується за розкрадання грошей, призначених для проведення євроінтеграції урядом Азарова. Вона працювала в уряді Миколи Азарова, щоб ви знали. У нас така є віце-прем'єр з європейської інтеграції, міністр юстиції. І спочатку звинуватили Лукаш. Лукаш доказала, що вона ні при чому. Ну, вона в суді доказала, не маємо більше претензій, не маємо права заперечувати рішення суду. І суд встановив, що єдина вже не підозрювана, а звинувачена є Стефанішина, нинішній віце-прем'єр і міністр юстиції. Вона звинувачена, справа в суді, вона міністр юстиції, її як звинувачену призначають міністром юстиції. Вона вкрала гроші на євроінтеграцію і її роблять віце-прем'єром з євроінтеграції. Ви собі можете уявити подібний треш взагалі в Сомалі, наприклад. До речі, я вітаю всіх з геніальною перемогою. В нас сьогодні Україна встановила дипломатичні відносини з Сомалі. Найбідніша, офіційно найкорумпованіша, найнерозвинутіша країна світу. Корупція – перший номер в світі. Вищої корупції ніде нема. Ми маємо в кого вчитися. Нам ще до Сомалі ще трошечки рости, але вже недовго. Велика дипломатична подія. І от маємо такі ж самі дипломатичні події, наша дипломатія і ця Стефанішина. Отже, сто тринадцять мільйонів гривень поділені урядом на два міністерства. Ні, не на якусь дію всередині міністерства. В них, слухайте, в них сотні співробітників. Міністерство економіки колосальне міністерство, роздуте до неможливо. А Мін'юст, там кожен співробітник має виконувати ці функції. Плюс у нас є Міністерство фінансів, де є співробітники, які розуміються в угодах. І в нас є спеціальне управління Міністерства закордонних справ, яке, до речі, колись раніше очолював не хтось інший, а нинішній міністр Андрій Сибіга. Він очолював це управління, договірне управління Міністерства закордонних справ. Ні, вони не своїх чиновників, які отримують саме за це зарплату, вони віддають, ділять на два міністерства сто тринадцять мільйонів, щоб дві зеленоносні дами чи єрмаконосні дами, вони обидві під Єрмаком, щоб вони за ці гроші умудрилися найняти експертів, які упродовж, ну так як це працює ця система, я знаю, і тендери, і все, і потім висновки експертів, їх затвердження, щоб вони за три місяці підготували рекомендації, які будуть вже не потрібні через три дні. Ви розумієте, це просто тупе розкрадання грошей. Там буде офшорна компанія юридична так звана, або якась фірма-прокладка своя. От така фірма, скажімо, була у партії регіонів, Кож-, Кожара нею опікувався, вона в Брюсселі сиділа. Через неї отаким самим чином проводили такі проводки. Саме такі. Тому я це знаю, тому що я тоді був ще депутатом, я дуже добре знаю, як це працює. От саме таким чином туди вливають, ну, разом одна і друга, в ті проводки вливають сто тринадцять мільйонів гривень. Ті сто тринадцять мільйонів гривень, накладні видатки. Якщо це через офшор, то тринадцять мільйонів десь ідуть на якихось, ну не тринадцять, три мільйони йдуть на якісь там потреби різні. Якщо це фірма-прокладка, то тринадцять мільйонів йдуть на якісь інші потреби, сто мільйонів повертаються відмитими в готівковому вигляді або в біткоїнах обом Свириденко і Стефанішиній. Звичайно, вони їм не дістануться, вони їх передають своєму там босу, шефу, кому там завгодно. От що ви розумієте, вони навіть зараз на цій угоді вдруге пограбували українців. Це гроші, які взяті урядом з, е, цього, е, з відповідно позабюджетних фондів Кабінету міністрів, які беруться, коли якісь страшні катастрофи, трагедії. У нас кожен день катастрофа, кожен день удари рашистських ракет або е, безпілотників. Оце саме, це оцей фонд Кабміну, який має бути в випадку надзвичайних ситуацій, катастроф, техногенних лих і всього іншого. Ще раз кажу, у нас це кожен день. Вони звідти забрали гроші, тобто вони вже їх навіть не у військових вкрали, вони вкрали їх у громадян України, які потерпають від рашистських атак. Вони в них вкрали ті гроші і віддали двом вінценосним дамам, відповідно їхньому шефу. Два рази на одному здирництві покарати країну, ну це треба зуміти. Знаєте, я вже захоплююся, це вже вищий клас. Це вже просто, ну, оце той випадок, коли, знаєте, кажуть, а з цим населенням вже можна робити що завгодно. От тепер вже з ними можна робити що завгодно. Якщо вони це проковтнули, от тепер вже немає значення. Отак це виглядає. А, і останній момент, давайте з цією угодою, і на тому я закінчу. Тепер оте, що ви питали, чи не треба з Верховною Радою порадитися, з кимось іншим? А як це не треба чи треба? Я вам нагадаю, в Україні є, є тринадцята стаття Конституції, в якій написано приблизно таке в першому абзаці. Земля, надра, і потім перелік, і шельф, і те, що під шельфом, і все інше, і природні ресурси, і все-все-все є власністю українського народу. Український народ, зрозуміло, сам не розпоряджається своєю власністю, і далі в Конституції написано, він розпоряджається цією власністю Через обрані ним органи, увага, місцевого самоврядування і державної влади. Органи місцевого самоврядування, їхнє рішення обов'язково. Ви не можете укладати якісь угоди, крім рамкової угоди. Не можете, те, що зараз вони поїхали укладати, якщо ви не маєте попереднього згоду органів місцевого самоврядування. Мерія, територіальна громада вам мають дозволити укласти цю угоду. Це їхні права на їхній землі. Нехай надра...
Вибачте, я пам'ятаю нещодавню історію, по-моєму, років півтора чи два, коли оце постало питання, що не вистачає пороху, не вистачає боєприпасів. В Німеччині хотіли побудувати пороховий, по-моєму, завод чи якийсь військовий.
Так, і там
На одній із земель, на ділянці певній, не дозволила місцева влада.
місцева влада, вона вирішує такі речі. І вона за Конституцією теж. Це дуже смішно, але вона за Конституцією. Місцеві влади мають право не дозволити заборонити і видобуток, і все. Смішно, правда? Ну, тому ми не Німеччина, тому ми Україна, яка страждає від війни, від бідності, від корупції, від всього іншого. Добре, місцеве самоврядування – це частина повноважень, друга повноважень частина – органи державної влади. Хто в нас це вирішує? Офіс президента це вирішує, сам президент це вирішує і вирішує, ну, пару урядовців. У мене просте питання. Офіс президента – це орган державної влади? Ні. В, Верхов... в Конституції написано, немає органу такого. От, скажімо, апарат Верховної Ради передбачений Конституцією, а Офіс президента не передбачений. Там написано, що в рамках коштів, які виділені президенту Верховної Ради на його функціонування, він може створювати дорадчі або допоміжні органи. Більше нічого. Тобто не існує ніякого органу влади такого. Це не є орган державної влади, це просто дорадчий орган, група радників, які мають допомагати президенту забезпечувати, щоб машина подавалася, щоб були заправлені кулери водою, а ксерокси порошком. Все, більше нічого. Тобто це, ну і плюс там аналізувати, юридичний аналіз робити для нього і все інше. Все, нічого. А можна їх і не мати, можна найняти сторонні фірми. Або сам президент буде такий мудрий, що без офісу обійдеться. І не треба кільканадцять мільярдів тратити щороку на дармоїдів, які ще й обдирають країну. Беремо інший напрямок. Сам президент і урядовці. Маленька деталька є. Річ в тому, що президент не є органом державної влади. Ні, не є. Пряма норма Конституції. П'ята і шоста статті. От я ж юрист і міжнародне право, я, і міжнародне, я юрист-міжнародник, але я дуже добре знаю конституційне право. От на відміну від Зеленського, у мене не фальшивий диплом. В нього фальшивий, а в мене ні. І от тому я вам скажу, в п'ятій статті Конституції написано, що вся повнота влади Україні належить народу, який реалізує його через органи, знову ж, місцевого самоврядування і органи державної влади. А в шостій статті написано, що вся державна влада України ділиться на три частини. Це законодавча, тут все ясно, Верховна Рада України.
Виконавча. Ні, президент не є частиною виконавчої влади. <clears throat> Це виконавча влада, це Кабінет міністрів, всі урядові комітети, урядові органи, відповідно, урядові комісії, все інше. Всі центральні органи виконавчої влади. Це є виконавча, і третя – це судова. Не існує такого органу, такої гілки державної влади. А хто такий президент? А про це є окремий розділ Конституції. Там написано: президент найвищий посадовець, чиновник. Він найвищий в Україні найнятий менеджер. Але через нього не реалізується суверенітет народу на всю власність народу. І тому президент, та-да-дам, згідно і п'ятої, і тринадцятої Конституції не має права взагалі втручатися в розподіл власності народу. Він може адмініструвати, він може контролювати, він має вирішувати питання безпеки оборони, він має вирішувати питання міжнародної політики. Він не має права торкатися своїми лапками липкими взагалі теми ресурсів, які визначені тринадцятою статтею Конституції. Йому це прямо заборонено, прямо заборонено Конституцією. Тобто його втручання в ці речі є держ... антидержавним переворотом.
Тобто, давайте зупинимося. Фактично, пропонуючи американцям те, чим розпоряджатися вони не можуть.
Не має права.
Не мають права по Конституції.
Він зробив антиконституційний заколот.
Так вибачте, а що скажуть американці? Так ви зараз намагаєтесь шахрайствувати з нами.
А в американці, троє американців, до яких він звернувся, двоє сказали: ні, ти наркоман, який хоче віддати свою квартиру і викинути жінку і дітей. Ми цього не візьмемо. А третій сказав: а я візьму. І плювати йому на все. І плювати йому на порушення Конституції. Він підпише угоду, і далі для нього немає значення. Тим більше головне, угоду ж буде підписувати не Зеленський. Трамп прекрасно розуміє, якби цю угоду підписував Зеленський, ця угода була би прямим порушенням Конституції України, а в нього юристи подивилися, сказали, ну, там написано, що документ, міжнародні угоди вищі за внутрішнє законодавство України, але вони не мають права суперечити Конституції. І угоди, міжнародні угоди, які суперечать Конституції, вважаються нечинними з моменту підписання. І в Трампа це передбачили. І тому вони кажуть, буде підписувати урядовці, буде підписувати ваша Свириденко. А тепер маленька деталь. Народ реалізує свою владу на ресурси, на все. Через Верховну Раду. Вона є представником народу, а далі Верховна Рада вже обирає Кабінет міністрів. Не може Кабінет міністрів вирішувати питання, фундаментальні питання розподілу власності народу без Верховної Ради. От не може і все. Вони мають представити Верховній Раді, тим більше, коли є вимога. Вимога була, і відмовилися це робити. Вимога пряма була. І, ну, правда, тільки опозиційна фракція це про, запропонувала, і там якась невелика кількість депутатів ще додавалася, щоб це е, підтримати. І Вони зобов'язані були представити весь порядок, план дій, що вони збираються підписувати. Це міжнародна угода, яка все одно має, міждержавна угода, яка все одно має ратифікуватися в Верховній Раді, але не постфактум, оскільки це особлива загроза безпеці України буде у випадку, якщо ви вже домовитеся, щось з Трампом підпишете, а Верховна Рада не буде ратифікувати, це загроза. Так, це буде проблема. Тоді буде, Америка буде мстити, ну не Америка, а Трамп буде мстити, Україна попаде під санкції, нам це потрібно. І тому для цього є превентивні заходи. Уряд, тільки уряд має цим право займатися, президент взагалі не має права до цього носа сунути. Уряд зобов'язаний вийти з відповідними консультаціями до Верховної Ради і представити умови, на яких вони збираються щось підписувати. Вони мають представити саму угоду, яку їм пропонують підписати американці. Що в нас зробив Зеленський в той момент, коли цю угоду отримав, ну, от Верховна Рада, вона має отримати, отримала тихим способом від когось виводив депутат Железняк, ви знаєте. От якимось чином хтось йому здав цю угоду. Виявляється, угода справжня. Це не вигадка, це не фейк, це справді той документ справжній. Через це така істерика. Що зробив Зеленський? Як? Виконалася тринадцята стаття Конституції. Це не може бути такого. Як посмів? Хто посмів виконати Конституцію України, тринадцяту статтю, надати Верховній Раді інформацію, що він там збирається підписувати своїми пахолками? Відповідно, провели, проводять розслідування. Ес бе у шукає чиновників, які виконали тринадцяту статтю Конституції. Їх проводять допит, допити на поліграфі, на детекторі брехні, перевіряють, хто посмів виконати Конституцію. Бо президент країни сказав, от хто виконав Конституцію, тих згною, приб'ю, до, до, ну, знищу. Уявляєте собі абсурдність цієї ситуації? Так я говорю це, знаєте, такими жорсткішими фразами, але насправді воно саме так і є. Фактично, юридично це так і є. Президент вимагає від ес бе у, ес бе у виконує цю вимогу, знайти і покарати тих, хто виконує пряму вимогу Конституції.